Хоча ще декілька місяців тому усім чи майже усім українцям було загалом плювати на таку країну, як Іран, зараз вона у всіх на вустах, і зрозуміло чому. Іранські дрони, хай і недолугі та простяцькі, таки зуміли додати головного болю усій Україні. А новини про те, що Іран збирається передати Русні більше півтисячі балістичних ракет, не може не напружувати. На фоні всіх цих новин я зацікавився тим, як Іран став світовим ізгоєм і як він лише до недавнього часу був країною з найбільшою кількістю наложених на неї санкцій. Ну, до того, як цей титул перейняла до себе Русня. Ну що, без зайвих слів, історія іранських санкцій, погнали. Треба сказати, що тренд наложення на Іран санкцій був започаткований вже в далеких 50-х роках, коли іранці націоналізували британську нафтову компанію. В якості відповіді британці бойкотували іранські ж нафтопродукти, але саме основний двіж почався в кінці 70-х. Тоді в країні відбулася ісламська революція, в ході котрої до влади в країні прийшли радикальні ісламські сили. Частина цих сил захопила американське посольство в Тегерані, і Штати, не бажаючи терпіти подобне ставлення до своїх дипломатів, відразу ж заморозили усі бабки і все іранське золото у своїх банках. Посольство вдалося потім евакуювати, але санкції для Ірану лише починалися. Помимо грошей та золота, американці заборонили громадянам США вести будь-який бізнес з Іраном, а також усі компанії інших країн, які продовжили вести справи з Іраном, були також обмежені американськими санкціями. Потім в середині 80-х США заборонив видавати Ірану кредити, продавати зброю і взагалі будь-яка країна чи організація, яка так чи інакше допомагала би Ірану, відразу би виявилась під американськими санкціями. А це так преси, звичайно. Походу, американці дуже сильно розлютились за захоплення їх посольства. Але іранські керманичі не лише не прогибались під важелезними санкціями. Але іранські керманичі не лише не прогибались під важелезними санкціями США і не йшли на замирення, вони ще намагались ескалювати ситуацію. Стало відомо, що Іран намагається створити свою ядерну зброю. Ну, це вже або надзвичайна тупість, або надзвичайна мужність йти на такий крок в такій ситуації, або ж і те, і те одночасно. Тому, у відповідь на такий шалений крок, США зуміли заморозити російське постачання військової техніки Ірану в 1995 році, яке до цього процвітало, не дивлячись на американські санкції від 80-х років, про які я казав трішки раніше. І в тому ж році, 1995-му, американці наложили ще один важелезний пакет торгово-економічних санкцій на Іран. Надалі в 90-х роках санкціонний тиск лише наростав. В 2000-х Іран таки відмовився від ядерної програми, своєї ядерної програми, взамін отримав певні послаблення в санкціях. Але в 2005 році він знову вирішив нахитати світ та возобновив свої ядерні дослідження.
Закономірно, що така політика призвела лише до погіршення відносин з усім західним світом, а не лише США, що вилилось вже в черговий, рутинний черговий пакет санкцій, який мусив підірвати не лише фінансове становище Ірану, а й, звісно, його ядерну програму. Загалом Іран терпів, терпів ці санкції, поки на початку десятих не відмовився продавати свою нафту в США та країни Євросоюзу. Ті таки вирішили піти на санкціонні поступки Ірану з вимогою останньому обмежити свою ядерну програму, а якщо точніше, повністю її згорнути. І станом на 2015-2016 роки ця угода наче діяла, поки все не пішло на шкереберть, коли в 2017 році адміністрація Трампа не повернула усі старі санкції в дію, так як з'явилась розвідувальна інформація про те, що Іран таки не відмовився від своєї ядерної програми. Як казав класик, oh shit, here we go again. На даний момент Євросоюз та США чи то готові, чи то вже прийняли нові санкції проти Ірану через його військову допомогу Русні. Ну що, як то кажуть, дай Бог. А ми то що? Ми то усе вистоїмо і обов'язково переможемо. На цьому все. Донати на ЗСУ. Слава Україні!